Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну що, дійшла черга до пізньої капусти. Потрібно вирізати. Могла б, мабуть, вона рости ще довше. У нас середина жовтня, але якісь такі йдуть дощі, весь час, кожний день щось моросить. І є така загроза, що вона почне тріскатися, тому що вологи, ну, стає надмірно. Літом її практично не було, а зараз надмірно. Що ж, що було потрібно? Е, ну, дивіться, виросла вона пречудова. Ось такі, такі якраз головки. До речі, е, тут, саме в цьому рядку, е, посаджена капуста агресор. Це гібрид, який, який уже такий, можна сказати, більш улюблений у всіх. Е, він не, не такий, не така вона капуста ця хвороблива, винослива, але ж трошки така більш жорсткувата. Але ми її садимо для того, дійсно, що для, для зберігання капуста прекрасна. Що хотілося б сказати по тому, по самому процесу вирощування. Що саме головне, що ми цю капусту, ну, ну практично, практично таких без особих зусиль виростили. Що було саме головне, так це просто полив. Друзі, полив для капусти – це, мабуть, ще, е, ще головніше, ніж підживлення. Посадили ми тут, земля в нас трошки угноєна, і літо було таке, е, можна сказати, в нас без дощів, тому, що саме головне, полив, полив і полив. І дивіться, капуста виросла причудова. Що до обробки, що головне? Що головне, щоб на ранньому етапі, коли ми капусту висадили, от дійсно, тоді треба її обробити від, від всяких шкідників, і, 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 від, і від блошок, і від попелиці. Ну, обробити вже чим, чим вже ви обробите. Але це дуже й дуже важливо. А потім, потім особливо така капуста, як агресор, вона е, такої особої обробки і не потребує. Е, До речі, від білокрилки ми не обробляли взагалі в цьому році нічим. Так вона трошки пролітала, але особої шкоди не завдалось. Ми зараз перейдемо на ділянку, де в нас посаджена е, така сортова, проста капуста, е, щоб для порівняння порівняти. Але ж капуста, капуста виросла чудова. Ну ось, друзі, тут у нас Ярославна. Звичайна сортова капуста, і висаджена вона в нас пізніше, набагато пізніше. Вже таку, можна сказати, не знали, куди цю розсаду дівати.
І, і оброблять <laughs> практично не обробляли, але ж полив. От полив по рядочку поливали, і дивіться, головки, як, як камінчик, по, повиростали, повиростали. Дивіться. О, такі прекрасна капуста. Ми навіть нам, нам скільки не потрібно, висадили просто, щоб так, щоб зайняти землю і щоб була розсада. Е, тому, тому дійсно, от як я вже повторюся, на першому етапі, е, я вже не пам'ятаю чесно і чим, від, е, від попелиці обробляв і ак, так, о, актарою. Саме актарою. Саме на ранньому етапі, коли тільки висадили е, і бачу, що почала попелиця нападати, тоді обробив і все. Нічого ми більше не робили. І полив, друзі. І капуста, дивіться.
Казали кальцієву селітру, як обично.
Да, ну, це, це про посадку дружина підказує, що як садили в луночку кальцієву селітру. Ну, це для того, щоб дійсно краще розвивалася коренева система і капуста росла. Так, вона тут, ця сортова, можна сказати, не дуже встигла, тому що от вона почала вже рости, коли стало більш прохолодніше, коли вологи стало більше, тому що полив поливом, без поливу взагалі б вона нічого не виросла, але все-таки, дивіться, прекрасні нормальні головки. Так що, отак дивіться, що стосується пізньої капусти, щоб так біля неї дуже заморочливо було, то й ні. Можна висаджувати і сортову, і гібридну, і отримати хороший врожай. Так що робіть висновки щодо посадки капусти, яку садити, і щоб отримати хороший врожай, ось що треба робити. Тому не забудьте поставити нам вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго!